Почну, мабуть, з того, що я не все пам'ятаю. У мене було до першого класу, типу, два фахи, скрипка і фортепіано, а потім вже обирали. Чи якось так. Вот, сольфеджіо, ну, ес ве де, це понятно, Саваж десятий одинадцятий був в руках. М, зараз, зараз. У мене була спроба прийти в військкомат, яка закінчилась, звісно, нічим, бо мені навіть шістнадцять років ще далеко не було.
А скільки раз ви були поранені?
Зараз. <laughs> Порахувати треба. Як мені потім розказали, що мене вертушкою переправляли, ну, блін, як можна цього не пам'ятати? Ну, це ж капець. Стріляти зручніше стало. Щуритись не треба, ліве око не заважає. Я друкуванням займаюся дуже давно, з восьмого класу школи. Вот. І, ну, в принципі, мені теж одразу було зрозуміло, що це моє, і я буду цим займатися.
Вітаю вас! Ви дивитесь канал ТРО Медіа. І сьогодні у нас в гостях пані Ольга Рукавішнікова, професійна скрипалька, володарка чорного поясу з карате і гранатометниця сто дванадцятої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Пані Ольго, вітаю вас.
Вітаю.
І перше питання до вас. У вас позивний каратіст.
Саме так.
І питання саме не тому, що ви каратист, бо якщо ви володієте чорним поясом, я вважаю, що це питання зайве.
Ну, да.
А чому не каратистка? У двадцять третьому році, двадцять першого сторіччя, коли фемінітиви навіть модні.
Гарне запитання. Мабуть, складно буде пояснити, але якось мені здалося одразу, що так буде більш переконливо чи що. Ну і коротше, можна швидше звертатись.
А, зрозуміло.
То поки це виговориш каратістка, каратістка, а так каратіст і все. І працюємо нормально.
Тобто радійка фемінітивів не любить.
Е, да.
Як взагалі в батальйоні, ну окей, в вашому підрозділі, я напевно думаю, це десь ланка там взвод, максимум роти, як взагалі до дівчат ставляться?
Е, ну, скажімо, в мене з цим ніколи не було якихось проблем чи запитань, тобто до мене завжди ставились так, як до всіх інших. Е, ну, в мене з цим проблем взагалі не було. Я знаю, от саме з нашого бату одна дівчина була зі мною в бойовому підрозділі, от саме бойова. От, ну, вона двохсота, на жаль. Вот. А так, ну, медики, медики, да, без питань. Там штаб, но більше так я не знаю багато дівчат, таких саме бійців.
Тобто в бойових підрозділах не виникало питань там побутових, якихось таких.
В мене ніколи.
Ви настільки різнопланово розвинена, я б сказав. Чи поєднувало вас щось з військовою справою до початку повномасштабного вторгнення?
Скажімо так, напряму ні, не було такого, але Е, мене цікавила зброя. В принципі, в мене був якийсь невеликий досвід, там, ну, це не, не дуже зброя, але з пневматикою, от з таким, з трав-, травматичною зброєю теж.
Ну, все одно це практика, це суміщати цілик з мушкою.
Ну, це, це при-, принаймні, да, принаймні цілитись, в мене досвід був нормальний. На початок війни цілитись, перезаряджати, от ці всі нюанси. Як мінімум запобіжник ставити теж. От.
Палець.
Тому палець, да, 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 от, ось ці всі речі. Це все було відомо, то це, мабуть, допомогло сильно.
Ну, в чотирнадцятому році, я так розумію, ви просто за віком не змогли б взяти участь.
Е, там була одна історія, але не дуже, скажімо так, яка не дуже продовжувалась. У мене навіть була одна спроба потрапити в АТО, але, <laughs> враховуючи вік,
Ну, це правий сектор, там щось таке, добровольці якісь.
мене одразу послали. А з правим сектором в мене нічого не було, в мене все було набагато простіше. В мене була спроба прийти в військкомат, яка закінчилась, звісно, нічим, бо мені там навіть шістнадцять років ще далеко не було.
Важко було опановувати військову справу? Тобто раптово ви опинились...
Зараз під час війни?
Да.
Е, ні. Не знаю, якось все пішло, ніби так і мало бути.
Тобто топографія, там, я не знаю, якісь такі речі, про які ви навіть, можливо, не здогадувались до цього.
Та все якось більш-менш нормально лягало.
І зі зброєю, я так розумію, ви дружите, і ви гранатометник, а з якими ще видами зброї вам доводилось?
О, там багато з чим.
Ну, наприклад, ну я розумію, що А К сімдесят чотири.
Так, е, ну це само собою, да. Я, я не знаю, чи згадаю я все, але принаймні спробую. Ну, П К М був, звісно. Е, більше на полігоні, але все ж. Е, зі снайперською зброєю, ну, С В Д, це понятно. Саваж десятий, одинадцятий був в руках. М, зараз, зараз. Мабуть, не згадаю назву, ладно. Е, ну, ще одна снайперська гвинтівка була дуже цікава, але, але назву зараз не згадаю, коротше.
А до чого найближче серце лежить?
Гарне запитання. Е, більшість часу лежало серце все ж таки до ер пе ге, але насправді багато ще цікавих речей. Ну, з мінометом теж в мене трохи є настріл з шістдесятки. Е, що там ще було цікавого? Ну, А Г С. Коротше, з різного.
Ви почали навчатись музиці ще з, з чотирьох років, це, це ж навіть не ліцей, це навіть підготовча група якась.
Чотири роки. Чотири роки, да. Це в, в десятиріччі. А, да, там в мене були дві, як їх тоді називали, нульовки. Е, два підготовчих класи, в якому був фах, спеціальність. При тому в мене було до першого класу, типу, два фахи, скрипка і фортепіано, а потім вже обирали. Чи якось так. Вот, сольфеджіо.
Ну і, в принципі, все.
Оце святе, без сольфеджіо не можна.
Да, да, куди без нього. Вот. Ну і, в принципі, до першого класу більше нічого особливо не було.
Я розумію, що дитина у чотири роки навряд чи може приймати якісь там осознані, як то кажуть, рішення.
<laughs>
А чим керувались ваші батьки, коли віддавали вас саме на музику?
А ну тут теж була трохи своя історія. Справа в тому, що в мене мама музикант, вона піаністка, і до неї час від часу приходили учні додому. От. І були такі фрагменти ще до чотирьох років, задовго до чотирьох років, тобто зовсім в дитинстві, коли вона щось там пояснює своєму учню, він ніяк не може в'їхати, а я з цього, ну, з дитячого ліжечка свого починаю йому як підказувати щось там, ну, натякати, як воно правильно, бо мене вже бісить, що він не розуміє. От, такі історії були, і, ну, в принципі, було зрозуміло, що, що це буде правильне рішення.
Ну, я так розумію, що до рішення віддати вас, чи ви самі пішли на карате, вже долучився батько.
Е, ні, це була чисто моя, суто моя ідея.
Ваша ідея.
А саме карате я займаюся з тринадцяти років. У мене і раніше були думки про бойові мистецтва, все таке. Просто чому з тринадцяти ми в ц-, в цьому році якраз переїхали в район, де школа. Тобто ближче, і пару годин зекономили. І це для мене був такий привід сказати, ну, часу ж більше стало, можна якось щось придумати. Ну, от. Тому з тринадцяти займаюся карате і ще там бокс був.
Ну, а взагалі зі спортом ви дружили до того, як почали.
Да, да. Теж з дитинства.
А чим саме займалися?
Е,
Ну, тобто зарядка, там біг, там таке.
ну, зарядка, біг, турнічки, десь там спробувати щось там поспарингуватись між собою, таке. Ну, просто бійки різні.
Для власного задоволення.
Да.
А також, напевно, з практичною метою. Але ця історія виходить за межі нашого інтерв'ю.
Саме так.
Скажіть, будь ласка, напевно, це все дало вам якийсь плюс в вашій участі у бойових діях.
Однозначно.
Якби ви не займались рукопашним боєм, наскільки було б важче взагалі займатися військовою справою?
Я думаю, що різниця була б серйозна. Тому що це, ну, як мінімум, банальна фізична підготовка. Потім, ну, психологічно теж багато моментів таких, що от коли, ну, от саме в бойових мистецтвах, тим більше в східних єдиноборствах, там оце от спокійне сприйняття всього, що відбувається, спокійний аналіз там якоїсь ситуації екстремальної, да? Це все дуже сильно допомагає. Якби цього не було, я думаю, було б все складніше.
Ви аналізували події, що відбувались безпосередньо перед повномасштабним нападом? Ви, ну, я не знаю, ви відчували, чи, можливо, ви осознавали це, що на нас ось-ось нападуть.
Що почнеться щось таке. В мене була майже впевненість, що нічого такого не буде до, до останнього дня. Але при тому, на випадок, якщо, ну, раптом щось таке станеться, в мене навіть була спроба якось налагодити зв'язки з ТРО десь за тиждень до цього. Вони не дуже закінчились успіхом, бо мені дали номер комбата, не буду казати, якого батальйону. От. Ну і <laughs> він просто не відповів. От.
Тож, мені було зрозуміло, що якщо раптом щось почнеться, куди я буду йти, що я буду робити. От, але при цьому майже впевненість була, що...
Ну і коли все раптом таке почалось, все пішло шкереберть. Не за вашим планом.
Е, ну, то що ж Кереберт, ну я ж кажу, один з планів в мене був, ну якраз, що може щось початись. Е, в мене шістнадцятий поверх вдома. Тому перші пару прильотів в Київській області мені було добре чути. І, і прольот ракети сам, сам, і самі прильоти. І це було десь, ну, зовсім вранці, дуже рано. Я пам'ятаю, що в мене, ну, грубо кажучи, єдина думка, яка була, це як вдома пояснити, що я кудись там йду, щось збираюсь робити. Бо мені було вже зрозуміло, що, ну, я просто йду до свого військкомату, а далі вже як піде.
І як ви пояснили, чи не було такої потреби пояснити?
Так якось в двох словах, грубо кажучи, і...
Ну, вас зрозуміли.
Вот. А, да, ну, не зовсім, слава Богу. Вот. <laughs> Але зрозуміли, що, ну, мене просто знають вдома і розуміють, що зі мною сперечатись смислу нема в принципі. Вот. Ну, а далі що десь о восьмій ранку плюс-мінус в мене вийшло в військкомат прийти. Вот. Там якраз вже була навіть трохи черга, ну, були вже люди. Е- це в двісті сьомий бат нас оприділили тих, хто прийшов. В той же день ми отримали зброю. Притом не так, як на <laughs> Оболоні розповідали, що з грузовиків викидували. У нас трохи інакше все було. В нас було, ми там навіть трохи строєм стояли, нам по одному видавали нормальну зброю, записували, там щось. Ну, коротше, в нас все серйозно було. Вот. Ну, а двадцять п'ятого вже трохи постріляти встигли.
А де ви встигли постріляти двадцять п'ятого?
Ну, там якась група Д Р Г намагалась до нас зайти чи щось таке на штаб, ну, але в них не вийшло.
У вас не було в перші дні такого відчуття, що москалі ось-ось будуть у місті і що робити далі?
Ну, що робити далі, мабуть, не було запитання. А те, що таке може бути, ну, звісно, були такі думки, що це можливо і що, в принципі, ми напередку знаходимося. Тобто, хтось підходить не той, ну, просто бери і стріляєш. Що там робити?
У вас були навчання?
Були, але після першої стрілкотні вже.
Ну, хоча б вони були.
Потім вони були.
Як ви вважаєте, от зараз, так дивлячись ретроспективно, вони були, ну, скажімо так, початково достатні?
Е, мабуть, да. В більшості.
Ну, окей, ви принаймні знайомі зі зброєю, ви бачили її не лише по телевізору там і так далі, а особовий склад батальйону, з яким вам довелось служити.
Да, да. Звісно. О, по-різному.
Їм це стало?
Дуже по-різному.
Тобто не усі розуміли, що потрібно, не усі розуміли, що, що це взагалі потрібно.
Не всі розуміли, що таке запобіжник, не всі розуміли, що в автоматі запобіжник не один, не тільки оця от штучка, да, а ще палець і ще мозок. Тобто запобіжників має бути більше. Е, ну, було багато різних цікавих ситуацій таких. Слава Богу, якихось не таких ситуацій в нас не було, в моїй роті принаймні, але я знаю з інших істочників, що і таке теж було.
А розкажіть трохи детальніше про ваш бойовий досвід.
Перший час я не маю на увазі, там, то що Київ, область, ну, там нічого дуже цікавого не було. Мабуть, з першої берки вже виїзної. Почну, це Камишуваха, якщо я правильно пам'ятаю, перша зведена рота. Вот. Ну, в мене там не дуже довгий бойовий досвід був, скажімо так. Мене доволі швидко зачепило осколком. І далі вже сказали, що трьохсотих не повертають, і тому, на жаль, мене туди не повернули. Але вже якийсь бойовий досвід був більш-менш серйозний. Тобто там і обстріли, і все таке. От. Потім друга берка – це Харківський напрямок був. Ми починали виходити з контрнаступу, з Чугуївського району. От. Ми якраз з групою, у нас група була одинадцять чоловік, заходили, коли починався контрнаступ, до одного з населених пунктів, виходить не з боку прямого контрнаступу, а з іншої сторони підходили до них, відволікали на себе увагу, ну, оцією групою. І в той час інший взвод, скажімо так, починав там наступ. Вот. Ну, підійшли, нас помітили, трохи, скажімо так, прифігіли, побачивши когось так близько, бо вони знали, що наші позиції там, ну, за декілька кілометрів від них. І тут бачать, йде групка така озброєна, нормально озброєна, е, такі легенькі плитоносочки без касок. Вот, тобто налегку собі такі підходять, впевнені, веселі. Вони прифігіли, почали стріляти з усього, що в них було. Тобто там міномети літали, там, е, Пе Ка Ем то теж точно стріляв мінімум один, може більше автоматні черги якісь були. Вот. Ну, ми собі, скажімо так, прилягли, не буду казати залягли, от так, спілкувалися, щось там анекдоти травили. Коротше, в нас все нормально було, коли там свистіло рядом. Одному з побратимів шапку кулею збило. Теж було таке. Вот. Але нікого не зачепило, триста в нас не було на цій вилазці. Ну, це просто пощастило. Да.
Вам доводилось спілкуватись з колаборантами або, там, можливо, з полоненими?
Ні.
З ворогом, скажімо так.
Е, на словах ні.
Ну, на ділі, я тут бачу, за результатом у вас були переконливі аргументи.
Ну, трохи було, да.
Наскільки, знаєте, це досить банальне питання, я не перший раз його чую, наскільки змінилось ваше життя після першого бою? Давайте це відставимо це формулювання.
Угу.
Напевно, усі люди міняються після першого контакту.
Не скажу, що в мене сильно щось змінилось, насправді.
Ну, там, знаєте, буває, що людина переоцінила, там, я все життя займався якоюсь ерундою, а тут я потім.
Ні. Ні. У мене такого не було. У мене все було якби... Ніби так і має все бути. Якихось серйозних змін я не можу сказати, що в мене вони є.
А скільки раз ви були поранені?
За- Зараз. <laughs> Порахувати треба. Е, ну, якщо враховувати ще одну контузію, важку, з якою мене вивозили, то п'ять.
Розкажіть мені, знаєте що? Розкажіть мені дуже цікаво трохи про е, лікування, про реабілітацію.
От зараз.
Е, да.
Е, ну, почну, мабуть, з того, що я не все пам'ятаю. І мені майже випадково розповіли, що я вже в Києві взагалі. Тому що в мене була повна впевненість, коли до мене хоч якось почала приходити свідомість, що я чи в Славянську, чи в Краматорську, тож, ну, десь там рядом. І я пам'ятаю, от один з перших приходів до свідомості, я не пам'ятаю, який саме, ну там ще свідомість така була. От, але був такий, я так щось роздупляюсь, думаю, ага, я, походу, в госпіталі, ну, значить, чимось заділо, ну ладно, думаю, зараз пару днів і на позиції, типу, як завжди, коротше, ну і обратно ж спать. Вот. Ну і декілька таких було приходів в свідомість, але я ж кажу, ну я не пам'ятаю. У мене ті пам'ять ще взагалі не працювала. У мене вилетіло з пам'яті, мабуть, ну років так десять точно. Тобто, в мене, наприклад, адресу домашню не вийшло згадати. Навіть вже пізніше, коли вже, типу, нормально все було. Вот. А потім в один прекрасний момент, щось я теж так ненадовго приходжу до свідомості і бачу, що заходить до палати мама. І в мене такий, типу, так, в смислі? Ну, перша думка, хто вже сказав, хто вже... Не буду матюкатись на камеру все ж таки. Ну, в общем, хто сказав? Кому дати люлей за це? Типу, ви що? От. Ну, але, звісно, в мене вийшло так. Типу, нормально поспілкуватись, все, зробити вигляд, що там в мене все нормально. При тому, що в мене ще не була впевненості, що я в Києві. Вот. Але тоді вже виникла думка, що може я чогось все ж таки не пам'ятаю. Да. Ну, а потім, коли саме впевненість прийшла, що я в Києві, я навіть цього не пам'ятаю моменту. Взагалі мене спочатку в шпиталь переплав, переправили, але це ще в безсвідомості було десь там. От. Як мені потім розказали, що мене вертушкою переправляли, думаю, блін, як можна цього не пам'ятати? Ну це ж капець. <laughs> Да, вот. А там, ну, в мене десь місяць був в лікарні. Вот. Окулісти постійно приходили, ну, тобто, потім ще цей тренер, типу реабілітолог, що як він там називається. Ну, коротше, в зал ми з ним ходили теж. Вот. Там теж декілька цікавих історій було, наприклад, коли я там, ну, вже більш-менш там пару тижнів щось пройшло, може навіть трохи більше. Ну, я там собі дорожку бігову включаю, трохи роз, розм'ятись, поки він не прийшов. Там хтось з лікарів позаду стоїть, ну, які зі мною займалися, але я їх просто не пам'ятаю, це раніше було. І я бачу, а там дзеркало було переді мною. Я ж бачу, що там за мною відбувається. Бачу, що там дівчина, лікар, вона таке відчуття, ніби як ловити мене збирається. Думає, що зараз щось не так піде. Я собі включаю дорожку, нормально починаю бігти там щось. Ну, пришвидшуюсь трохи там щось. От вона така дивиться, типу. Ну, було різне, от. Потім мене ж виписали, виходить.
е, в Києві. І тоді вже, ну, так вийшло, скажімо, в мене в Одесу потрапити там, де з оком в ітогі рішили все, що робити. Е, за око казали просто, що, типу, ну, бачити воно не буде, типу, там все понятно, але ладно, типу, нічого з ним такого не буде. А вже в Одесі сказали, що, типу, ні, це око треба видаляти по-любому, тому що воно вже за собою праве тягне. Вот. Ну і там якось з цим вже порішали теж. Ну, а потім з Одеси вертаюсь, що там, оці от, то, що мені дали якусь там відпустку після цього, ну і в строю, що там ще.
А які ви зараз виконуєте функції?
Все як завжди. На полігони їздимо час від часу, стріляю. Ну, звісно.
Стріляєте?
Ну, стріляти зручніше стало. Щуритись не треба, ліве око не заважає.
Ну, знаєте, є багато прикладів, коли бійці кажуть, ну, знаєте, я п'ять разів поранений, в мене контузія, в мене там болить голова, там ще щось.
Мені цього достатньо.
Я просто не можу виконувати свої обов'язки.
Ну, в мене не болить голова, в мене все нормально.
Як ви себе мотивуєте? Чи є у вас якась там, я не знаю, щоденна мотивація?
Мабуть, та сама, яка була з самого початку війни, коли прийшли орки, скажімо так. І в мене перша думка була: ребят, ну ви що, що ви тут робите? Це наша територія. Давайте звідси якось.
Тобто, поки ми їх не видавимо, ви не полишите цієї справи.
Ну, забирайтесь. Я думаю, що да. Скоріше за все. Скоріше за все. Не буду казати, що точно, але я вважаю, що так.
Ну, я наскільки розумію, все ж таки поранення даються в знаки. І, ну, наприклад, я не зовсім розумію, як ви зараз гранатометника виконуєте функції.
Ну, принаймні, крайні, мабуть, да, сюди. Е, я ж кажу, от після крайнього поранення навряд я буду гранатометником, бо, враховуючи, як мінімум, кількість осколків в голові, мені вибухи близько це вже не дуже добре буде. Вони мене можуть просто задвохсотити.
Минулого року ви е, отримали магістра е, в вищому.
Да. Національна музична академія України. Да.
Як у вас виходить суміщати бої та отримування вищої освіти?
Та не знаю, якось само виходить.
Ну, це дистанційно, чи ви їздили у відпустку?
Ну да, звісно, дистанційно. Дистанційно. Академконцерти, екзамени. Ну, по програмі просто вони менші рази, мабуть, в три-чотири, ніж в мене було виступів. І програми вивченої за весь час консерваторії. Тобто, в мене і так запас був ще на декілька магістратур вперед, тому
І ви ж зараз отримуєте другу вищу освіту.
саме так.
А за яким напрямом?
Е, симфонічне диригування.
А чому саме диригування?
Ну, я диригуванням займаюся дуже давно, е, з восьмого класу школи. Вот. І, ну, в принципі, мені теж одразу було зрозуміло, що це моє, і я буду цим займатися. Мені це близько, в мене це виходить. В мене, скажімо, виступи з оркестром, ну, такі більш-менш серйозні були ще задовго до вступу на симфонічне диригування в консерваторію. Тобто теж якби досвід трохи є, розуміння, що це таке.
Хто такий диригент взагалі? Що він робить? Він керує оркестром.
Ну, як мінімум. Вкладає щось своє в ту партитуру, яку бачить, і Передає це оркестру. Мабуть, так простіше.
Окей, оркестр може працювати без диригента?
Дивлячись, який. Камерний состав навіть буває таке, що грає без диригента. Якщо це, наприклад, тільки квінтет чи квінтет і пару духових. Якщо це великий симфонічний оркестр, навряд. Дуже навряд, тому що ну, симфонічний оркестр, повний склад, це порядка ста чоловік десь на сцені. І як мінімум банально просто не, я не можу сказати, що кожен оркестрант буде всіх чути. Ну, це неможливо. По-друге, в кожного оркестранта є своя партія, а не вся партитура. Він не по, не по партитурі грає. От. Тому я думаю, що великий симфонічний оркестр ні.
А вам не приходила в голову така думка, що диригент – це в чомусь, я не знаю, командир роти, наприклад? Що це командир, в нього є підрозділи.
Якщо чесно, я не проводжу от паралелі між цими справами. От. Тому не приходило.
А керувати взагалі у вас не було бажання, ну, скажімо, отримати вищу освіту військову?
Військову вищу освіту? На якийсь час були думки трохи, але не знаю, навряд.
Тобто керувати особовим складом у вас нема такого бажання?
Ну, подивимось. Не знаю поки.
Ага, подивимось, це вже тепліше.
Може і буде. Я ж кажу, подивимось.
Які, які взагалі ви бачите перспективи на майбутнє, ну от ваші професійні?
Е, мабуть, е, скажімо так, за час війни в мене трохи змінювались е, ті погляди, але наразі я можу сказати, що в мене ті самі плани, які були до війни. Я не хочу нічого в них міняти.
Ви не вірили, але ви були майже готові до зустрічі ворога. Багато хто досі не розуміє, що в нас іде війна.
На жаль.
І багато хто досі не розуміє, що вони нікуди не подінуться.
Ну, я думаю, вже зрозумію.
Що б ви цим людям порекомендували, скажімо так?
Ну, а що там можна порекомендувати? Як мінімум, просто трохи задуматись, трохи подивитись по сторонах, да, подивитись, що взагалі відбувається зараз. Бо наразі не вірити, що йде війна, ну це вже трохи перебор.
Ні, ну всі вважають, я маю на увазі тих, хто цього не розуміє, вони вважають, що особисто їх війна не доторкнеться.
Ну, понятно, да, да, да.
Це, знаєте, як під зливою між краплями.
А може вони перші дні забули? Я розумію, да, може вони перші дні тоді забули. Коли до Києва підійшли, ну, все тут було дуже близько. І може вони не розуміють просто, що це, ну, теоретично може повторитись, да?
Дякую вам, пані Ольга. У нас в гостях була Ольга Рукавішнікова, професійна скрипалька, володарка чорного поясу з карате, гранатометник сто дванадцятої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Дивіться канал ТРО Медіа, ставте лайки, не забувайте коментувати і слава Україні!
Героям слава.